Ти не знаєш, що буде завтра, а вони знали. Молитва, яка врятувала мільйони. Зупинись і послухай. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені прийдешній день. Дай мені всеціло віддатися на волю Твою святу. На будь-який час цього дня у всім настав і підтримай мене. Які б я не отримав звістки на протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя. Господи, навчи мене прямо і розумно ставитися до кожної людини в цьому світі, нікого не ображаючи і не засмучуючи. Господи, дай мені сили пережити всі втоми прийдешнього дня і всі події сьогодення. Керуй моєю волею і навчи мене істину каятись, молитись, вірити, надіятись, любити, прощати, терпіти, дякувати, жити по Твоїй святій волі і благословляти, а не проклинати насліддя Твоє. Амінь. Залишайтеся з Богом.